Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Я блогер-початківець. І сьогодні йду мандрувати. Мандрувати йду я до замку. Зараз покажу його і скажу його назву вам. Он до цей замок. Називається замок Гогенцолерн. Здається так. Підійду ближче та познімаю там вам. І узнаємо щось про цей замок.
Коротше кажучи, ця мандрівка — це було просто капець. <laughs> Якщо простими словами. Тому що ввів я координати в Google Maps, і мене повело. Повело, та це просто, ну, я не знаю, чи Google Maps прикалувався наді мною, чи ні, але дивіться далі самі. Вся дорога йшла через ліс, якимись маленькими стежками, потім великими дорогами. Всюди валялись зрубані дерева. Ну, але поряд були посаджені нові, але не в цьому суть. Суть в тому, що такі стежки, я не знаю, хто навіть загружає в цей Google Maps, або воно якимось супутником його знімає, чи ще якось. А далі, як ви бачите, дорога просто превратилася в якесь болото. Повсюду муляка, <laughs> майже по коліно було реально цієї грязі. Ось тільки погляньте. Всюди такі, дорога розбита якими-то тракторами чи якоюсь технікою, яка вивозила цей ліс. І пригода просто вже мені <laughs> почала не то що набридати, а я почав сумніватися з цієї мандрівки, чи взагалі вона того варта, чи воно того, ну, стоїть, може, треба повернутися вже назад. І сам прикол в тому, що весь час дорога йде під уклоном вверх. Відео, можливо, не передає <laughs> цього, але тупо вверх, вверх, ідеш, ідеш, ідеш вверх. Я вже думав, карачки повзать. Взуття все вже мокре, ноги мокрі і ні одної душі навкруги. Я вже думав, невже просто на цей замок ніхто не ходить? Що це за дорога? Ну, я поняв, що якщо їхати машиною, то це зовсім інакшою дорогою. Але хтось же ж, ну, ходить пішки. Хоч там 4-5 кілометрів мені було йти, але хтось, ну, ходить або на велику їздить. Не всі ж їздять машиною. І кожні наступні 100 метрів мені давалося, неначе це кілометра 2 або 3 пройти через ці всі канави. І тут я вже вийшов на стежки якісь більш-менш нормальні. І вже бачу, якісь постройки пішли, уже і ліс заканчується. Думаю вже, ох, ну слава Богу.
І тут я вже вийшов з лісу і бачу, їде якийсь мікроавтобус, а я весь грязний, в болоті страшне. І він тормозить біля мене, а це, оказується, це шаттл їде. Шаттл, який з парковки підвозить туристів до самого замку. І в ньому їдуть американці, американські туристи. І вони питають: а ти звідки? Кажу, з України. Вони: о, боже мій! А я весь грязний в болоті. Вони дивляться, думають, наверно, з України прям так пішки і пішов. То вони мене підвезли на цьому шатлі аж до самого входу до замку. Ось так виглядає вхід в самий замок. Біля нього і каса знаходиться. Вартість квитка онлайн, якщо купляєш, 10 євро, а якщо в касі прям, то 12 євро. Це взимку, а літом виходить 22 або 23 євро з чоловіка. А вигляд в мене був справді, як у якогось бомжари. Ні, ну гляньте, ну реальний біч. Ці америкоси, <laughs> вони, навірно, дійсно були просто в шокі. Але якщо дійсно, то замок того був вартий. Незважаючи на ту дорогу, якою я пройшов, це просто був прекрасніший замок, який я тільки бачив в житті. Його ще називають замок в хмарах. Всередині замку можна записатись на різноманітні екскурсії. Ще є кафе та ресторани. Поряд знаходиться магазин з сувенірами, де можна придбати магнітики та различні такі приколяси. Також розміщена зона для відпочинку.
А я зайшов до туалету та просто помив свої кросівки, бо це не варіант ходити <laughs> в болоті по такому шикарному замку. Наверху замку є такі огорожі, які вночі та ввечері підсвічуються. Сам замок працює до 5:30 години. Постійно проводяться екскурсії якісь, також багатенько народу. Також є ліфт, який підіймає вас від входу до замку і на саму оглядову площадку. Але краще пройтися пішки, щоб роздивитися всю цю красу. По периметру замку розташовані такі от прекрасні лавочки, на яких можна просидіти хоч цілий день, милувавшись такою красою. Цим краєвидом, але якби не цей вітер.
Ось я вже вийшов з замку нормальною дорогою, по якій, видно, їздять та ходять нормальні люди, <laughs> які не ходять через ліс, та буду йти вже пішки до свого міста. На своєму шляху бачив багато бігунів, які, видно, приїжджають сюди на парковку, лишають машину та й бігають собі лісом з таким краєвидом на замок та на інші міста. Тут, куди не поглянь, всюди прекрасні краєвиди. Прям неначе все намальоване таке. Ну, поки я йду додому, ви можете підписатись на канал, поставити лайк. Та пишіть в коментарі, кому було цікаво, хто був в цьому замку, хто хоче побувати в цьому замку, хто якою дорогою йшов. А я буду прощатися з вами. Всього вам найкращого і гарного дня.